Перше бойове місце, куди ми виїхали, це була Стара Краснятка. Блокпост це перед Рубіжним. Поїхали на зачистку Сєвєродонецька, мали це робити в парі з батальйоном Айдаром, але хлопці припізнилися і якби всю роботу взяли ми на себе. Потім ми поїхали на Лисичанськ і перед нами, перед нашою колоною взірвали міст, може чули. Там нам буквально оставалося, щоб захопити Лисичанськ 2-3 дня, але так як говорили, був закон, що більше 45 суток в зоні АТО, тоді маєш учасника бойових дій. На 44-ті сутки нас вирішили звідти вивезти. В Донецькій області там були Мар'янка, Амвросіївка, Котейнікове, ну і Іловайський котел. Оставалося трошки зачистити ту територію Донецької і Луганської області. Чуть-чуть лишалося. От Росія побачила, що зараз укропи, як вони кажуть, беремо все, ну якби кінець війни. Ну, вони хотіли щоб ми взяли Донбас, і вони почали вводити свої війська. З 18 числа вони почали нас брати в кільце. От. Коли ми нуждалися в допомозі, в якійсь підмозі, то пан президент устроїв парад, тільки не знати, чого він його устроїв, для чого. В 9 годин ранку командир дає команду, збираємося якби на бойовий виїзд. Але приїхали якісь офіцери на УАЗіку, щось поговорили з командиром, ми швидко назад зібралися і поїхали на завод. Приїхали на завод, я не знаю, хвилин пройшло 10, може 15, і почався такий конкретний артобстріл. Вони нас засипали градами, ураганами, мінометами, всім. Це десь близько 2 годин продовжувалося. Потім прекратився цей артобстріл, нам знову команда виїжджати в поле. Там само ми знову розвертаємо пушки, де були в перший раз. Ну і тут із посадки виїжджає 3 БМД, бойова машина десанта. Виїхали вони і на них по чоловік 15-20 піхоти сиділо. Команду валити трошки нам дав командир запізно, бо він такий герой у нас тоді, коли не треба. 10 разів перепитував наше, не наше, стрілять, не стрілять, йому в рацію десь, ну, видно, старші офіцери, які курірували операцію, кричать валити, а він точно не наше. Там. Ну, в ітогі команда залп, перший вистріл, перша БМД бабахнула, та піхота як сімечки порозліталася. Ну, в ітогі тих 3 машини ми знищили. 26 серпня їде колона.
Бачимо, їде колона. От, у нас були полоски білі по техніці, а вона просто зелена колона їде, непонятно хто і що. Командир каже, не стрілять. Вони почали лупити, пішов бій. Почали ми лупити з пушки. От, і якби, що саме цікаво, командир наш дивізіона дав на тапки тако з поламаним пальцем біг, як лань якась. Дуже швидко втікав.
Він просто взагалі сів десь в машину і поїхав в штаб чи куди?
Ні-ні-ні, він був, він відбіг, я не знаю, ну метрів 500. Втік, показавши приклад солдатів, теж солдати, основна маса побігли. Ось, за ним і комбат побіг, який рахувався коректировщиком пушки. Ну і осталося нас два розрахунка, десь 10 людей, які дійсно ми дали коксу, прочуханки російським солдатам. Ми знищили їхніх 4 металеба тягача і підбили танк. Ну, танк втік. Ну, видно, обозлились на нас, чи як вони нас почали засипати, з чого могли. Це і були і тюльпани, і нона, і гради, це було все. Це психологічно було дуже тяжко перенести, але слава Богу, якось ми переносили то все по рації. Чути, коли, ну, просиш допомоги, вони кажуть, пацани, чи там ребята, вам подмоги не буде, держитесь, там все буде нормально. Ну, в кольці чути такі слова, це тяжко, чесно. Це багато хлопців, психіка такого. Кукушка поїхала, можна сказати, ну, руки опустилися. От. Потім 29 серпня, вихід із котла. Перше кольцо ми проїжджали нормально, ми їм, вони нам. Вони всі стояли, пов'язки білі на локтях і на колінах, буки в посадках. От. І їх було, ну, небагато. Перше колечко. Ну, а потім добралися ми до якогось села, і в тому селі були пулеметні точки, почали лупити нас. Ми спішились за технікою в якісь посадки, в поля, там вже і танки, і гаубиці, по-моєму, і все на світі. І пішов фарш. А й нас Бог вів. Якщо чесно так розібратися, це Божа допомога, тому що ми подивилися, як ми виїхали. Отако російське село, українське, російське, українське. Ми вибрались на Комсомольське, реально ми отако віляли між тим всім і, ну, якби це проскакувало, да.
Проскакував.
Тільки владу виню в цьому всьому, якби, тому що там полягло тисячі, багато хлопців, і якби, а всі хлопці в основному це були молоді, цвіт нації, можна сказати. Це спеціально був Ну, геноцид. Я думаю, через пару років це признають геноцидом. Щоб не сказати, що це влада не допрацювала чи командування, то саме проще сказати, що це була погана дисципліна, чи там п'яні солдати, як вони любили говорити. Ми були на передовій, якби ми пили, то ми б, мабуть, такий бойовий шлях би не пройшли, ми б живі не вибралися.
А є ще якісь там, бо я десь, от, принаймні, до останнім часом чув, партизанські рухи серед самих людей там на Донеччині чи чимось таке?
Є. Основна частина з них – це ті сепаратисти, яких обдурили, які зрозуміли, що їх обдурили, і якби вони теж дають там прочуханки добрі російським солдатам.